Трансляцію забезпечено. І відповідно до протокольної ухвали головування в засіданні передається Сасевичу Олександру Михайловичу. Прошу.
Колеги, розглядається дисциплінарна справа стосовно судді Донецького окружного адміністративного суду Череповського Євгена Володимировича, відкрита за скаргою Маселка, доповідач член Вищої ради правосуддя Плахтійна Борисівна. З приводу явки. Суддею Череповським подано клопотання про відкладення розгляду дисциплінарної справи у зв'язку з перебуванням на лікарняному. Інна Борисівна, повідомте, будь ласка, членів палати, чи це вперше неявка?
Дякую, Олександре Михайловичу. Так, дійсно, це перший розгляд даної дисциплінарної справи. І є клопотання. Суддя просив відкласти розгляд справи, і є виписка з медичної карти, яка підтверджує те, що суддя перебуває на лікарняному. Тому пропоную розгляд дисциплінарної справи відкласти, тобто клопотання задовольнити, поставити на голосування клопотання, задовольнити, відкласти розгляд справи без дати.
Колеги, будуть інші пропозиції щодо розгляду даної справи?
Немає.
Не буде запитання до доповідача? Не буде.
Немає.
Тоді ставиться на голосування питання щодо можливості відкладення. Ну, наразі без дати, тому що буде перерозподілено, буде інший доповідач. Тому хто за дане клопотання задоволення, прошу голосувати. 5 за. Третя дисциплінарна палата ухвалила відкласти розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Череповського. Головування повертається і передається секретарю палати Плахтій Інні Борисівні.
Дякую, Олександр Михайлович. Оскільки розгляд питань порядку денного в цьому розділі, де були дисциплінарні справи, по суті, завершено, а тому трансляція.